Дякую, Андрію, за слово. Як ви бачите, наші спортсмени зараз в чудовій формі. Вони вийшли досить швидко на сцену. А, да, незважаючи на це, вони в досить хорошій формі.
Хоча вчора матч був лише.
З приводу Гамбургу, Ліги Європи і так далі. А, насправді, обираючи місце для проведення наших змагань а, в рамках Єврокубків, ми пройшли досить великий шлях. Ми розглядали безліч варіантів, але найголовніший принцип, який ми для себе визначили при обранні стадіону, це була підтримка. Першу частину кваліфікації, як ви знаєте, ми відіграли в Любліні. Основною причиною для цього була найпростіша логістика, найпростіша можливість дістатися до цього міста, щоб команда змогла в найкращій формі підійти до сезону. Розглядаючи наступні наші кроки в Єврокубках, ми відштовхувалися від того, що місто Гамбург має прекрасну інфраструктуру, чудовий стадіон і широку українську діаспору. Безперечно, ми розраховуємо на підтримку наших вболівальників, наша команда розраховує на підтримку українців, які знаходяться в будь-якому куточку. Тому в Гамбурзі ми вважаємо, що ми зможемо забезпечити це для нашої команди. Безперечно, ми стикнемося з різними викликами. Одним з найважливіших – це логістика. Але наша команда попрацювала досить добре. Ми намагаємось мінімізувати всі ці ризики ускладненої логістики і сподіваємося, що команда зможе найкращим чином підійти до виступів в Єврокубках. При цьому, розуміючи, що в Україні зараз обмежена кількість відвідувачів на матчі і у нас збільшуються витрати на логістику, ми вдячні всім партнерам, які підтримують футбольний клуб, всім спонсорам, які вкладають кошти в розвиток українського футболу, особливо під час війни. Безперечно, при цьому ми вдячні і нашим захисникам та захисницям, які дають можливість, власне, розвиватися спорту, виступати нашим командам, що своєю чергою дає можливість насолоджуватися життям мільйонам українців, які знаходились як в Україні, так і в Європі.
Тому спонсори – це ті люди, які допомагають нам у цьому, які надають можливість радіти кожному українцю і українцю. Саме тому ми вдячні компанії джі джі Bet, яка а, знайшла можливість в ці складні для нашої держави часи фінансувати спорт і стати нашим спонсором у Єврокубках.
Дякуємо.